Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 4 помножити на 4 додати 0 дорівнює 22. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 помножити на 4 буде 16, 16 додати 6 буде 22. 22 дорівнює 22. Отже, рівність вірна, задачку виконано, головоломка виконана.